Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє.
Постійно зайнято. Привіт, Іван, кажи, бо в мене друга лінія. Хватить вже з ним трендіти, відключай його. Добре, поняв, підключаю. Да, Макрончик, и что ты говоришь, планируешь с ним обниматься? А йоб його мать, Еммануель, вируби його!
Вибач, бо спочатку не зрозумів. Вирубаю.
Э, стой, стой, у тебя кто-то есть другой? Про що то можна стільки з ним говорити?
Якраз говорили про то, як зберегти йому лице.
Що ти мелиш? Їдь в Київ давай.
Е, чекаю на шолю з драгою, бо самому очково, сам розумієш.
Во-во, ліпше подумай, як собі лице зберегти. Таке приїхали всім складом. Що, не стидно йому ще в очі дивити Зеленському? Та де, обнімаючи, посміхаючи, певно, лице хоче зберегти. Hello, і аби Путлер коні двинув, давно не чув. <laughs> Слухай, я в Макдональдсі, тебе зле чути. Але якщо ти по ленд-лізу, то скажу, що мені вже аж незручно. Обіцяю, з дня на день запрацює. Я не за то дзвоню. Тут кай до нас Макрон приїхав, хоче і рибку з'їсти, і Путіну лице зберегти. Е, що, що, бо не чую, щось в Путіна з яйцем? Кажу, Макрон постійно визвонює Путіну додому. Боже, як зле чути. Путін впав в кому? Кажу, пора вже на Путіну ставити хрест.
Вам дали того кандидата в Є С? Ну то вітаю, що ти від мене хочеш, кажи?
Наберіть Макрона і передайте, хай не крутить ті фарси.
Не чую, ще Макрону передати хімарси? То в мене нема стіку.
Добре, дякую. Давайте ще наберу вас.
Радий допомогти, дзвони, якщо що.
І куди ми летимо, як ті вар'яти? Зуведеш, ти зараз будеш в шоці. І що ти скажеш, Ваня? Як думаєш, в кого то мішок на голові? Та ну, не гуне, то не може бути він. Макрон назначив йому свіданку вночі, злив нам координати, ми під'їхали і вжели його. А ну зніми мішок, я ще подивлю, чи то він. Мішок знімати не можна. А що таке? Бо була вказівка берегти його лице.
Ми вже тиждень всі встрічаємо. Слухай, приходь ввечері до мене додому.
Клянусь, чекав того цілий тиждень.
Файно посидимо, ти не пожалієш. Привіт.
Ти сама дома?
Губу не розкатуй.
Добрий день.
Подивися з дітьми телевізор, поки я накладаю.
По этой причине мы не признаем ни Тайвань.
Боже, як я люблю, коли уйло чмирять.
А хіба так гарно казати діткам?
Не чіпай мені дітей. Ми їм дозволяємо на час воєнного стану. Викусив олень.
А?
Діти, включить, може Арестович щось там мудре скаже.
Сейчас вилка. Сейчас или в течение недели-двух быстро будет мирное соглашение с
Ну, хоч якісь позитивні новини.
А, наївний олень. Ну, розказуй, де працюєш? Надіюсь, не криптодебілякою?
Упаси Боже, я зараз ганяю машини під нульове розмитнення.
Вже сі доганяв. З першого числа лавочка ще закриває.
Ну, ну що ще інше придумаю.
Конкретно, як би ж забезпечив сім'ю?
Мама, повітряна тривога, що?
Думаю, варто спустити ще в укриття.
Так ти ще й в Зе Се У не віриш?
Віру більше, ніж ксьондзу.
То сиди не рипайся, як будеш забезпечував сім'ю.
Ну, ну ми з Джавеліною тільки тиждень ще знаємо.
Але байрактара свого ти вже встиг їй показати. Ми з мамою про що говоримо?
Ви знаєте, мушу вийти подихати свіжим повітрям, бо щось мені трохи зле.
Двері закриті на ключ, ключ в мене. Доця під'їзд закрила. Повішала колодку. Завтра в дев'ять нуль нуль розписка, на одинадцять шлюб.
Нічого так погуляв.
Ну що, що, по відео? Давай, як все, пердякни щось мудре.
То що мудрого казати? Ну нагадав би за лайк, підписку і комент, але не хочу то робити, бо людей то вже напрягає. Але з іншої сторони, все рівно вони то забувають. Ну коротше, навіть то буде в кожного на совісті, напрягати не буду. Хочу подякувати всім спонсорам, патронам, донаторам каналу. Дякую, бо то насправді приємно то чути, видите, як пілікає той телефон і тобі приходять гроші. Але ще більш приємніше дивитися, коли Притула збирає на три байрактари, а люди скидають йому на штири. <laughs> Посилання також лише того разу фонд Сергія Притули. Не забувайте донатити на армію.
Я доначу як на церкву.
Так має бути, і основне пам'ятайте, що люба сума має значення.
Значення.
П'ятка, десятка, двачетка, бо деколи люди ще думають, ай, грошей нема, а двачетку скидав не буду, бо то якось не пасує. А двачетка до двачетки і вже двадцять мільйонів назбирав. Тому не доучинюйте тих своїх три пальці і тих три кнопки, які нажимаєте. Одним словом, всіх обняв, всі посилання в описі, як то ще каже, здебем ще на новому відео.